Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби, і про хід навчань українських військових. На Луганському напрямку вчора було достатньо спокійно. Противник здійснив три обстріли наших позицій в районі перетину лінії фронту, українсько-російського державного кордону, а також у Попаснянському районі. При цьому окупанти застосували лише легке озброєння. Донецький напрямок. Вчора противник різко активізувався на ділянці фронту Авдіївка-Опитне. До світанку, вранці та вдень окупанти здійснили низку мінометних обстрілів в Авдіївці, позиції шахта Бутовка та Опитному. Цим самим ворог хотів приховати свої справжні наміри, а саме вибити сили антитерористичної операції із займаних позицій під Авдіївкою. Командування російсько-окупаційних військ задіяло для цієї операції кілька сотень бойовиків з двох різних підрозділів, кілька артилерійських батарей, а також безпілотні літальні апарати. Провівши потужну артпідготовку із застосуванням мінометів калібром вісімдесят два міліметри та гаубиць калібром сто п'ятдесят два міліметри, окупанти намагалися взяти наші позиції штурмом. Для відбиття нападу на передній край нашої оборони прибуло підкріплення. Бойове зіткнення завершилося на нашу користь. Ворог поніс втрати і з ганьбою відступив. Після цієї невдалої атаки ворог продовжив масовані обстріли позицій сил антитерористичної операції з важкого озброєння. Загальна кількість мінометних мін та артилерійських снарядів, випущених бойовиками на Донецькому напрямку, сягає понад триста. Дані військової розвідки свідчать, що понесені великі втрати не змусили противника відмовитися від своїх агресивних дій. До Ясинуватої було терміново перекинуто кілька установок залпового вогню «Град». Зазнавши невдачі на Авдіївському напрямку, противник здійснив черговий воєнний злочин. Бойовики обстріляли з важкого озброєння житлові квартали підконтрольного їм міста Макіївка.
Стрільба велася з ворожих позицій, обладнаних в районі селищ Мінеральне, Яковлівка та міста Ясинувата. Таким чином окупанти розвернули стволи із заходу на схід і почали обстріл цивільних об'єктів. Ця варварська акція окупантів мала за мету дискредитувати Збройні сили України, залякати мирних мешканців, а також приховати систематичне порушення мінських домовленостей з боку противника. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано одне бойове зіткнення, шістнадцять обстрілів наших позицій, з них чотирнадцять із важкого озброєння. На Маріупольському напрямку ситуація також залишається важкою. Бойові дії ведуться по всьому фронту, проте найбільше випадків відкриття вогню противником сталося у Мар'їнці та Широкиному. Ворог продовжує застосовувати важке озброєння, перш за все це міномети, з яких бойовики вчора випустили більше двохсот мін по позиціях українських захисників. Також ворог застосував і ствольну артилерію, і Б М П та снайперів. Всього на Маріупольському напрямку вчора зафіксовано тридцять чотири ворожих обстріли, половина з яких із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув і шість отримали поранення. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Вчорашні агресивні дії дорого коштували ворогу. Підтверджені втрати противника за минулу добу – це сім загиблих та сімнадцять поранених окупантів. Левова частка цих втрат припала на так звані десятий полк та окремий штурмовий батальйон першого армійського корпусу російсько-окупаційних військ, які атакували Авдіївську промзону, але зазнали фіаско. З Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. Зокрема, на станцію Харцизьк прибуло два вагони із зимовим обмундируванням, два з боєприпасами і два з запчастинами до військової техніки. Також, з огляду на активне застосування незаконними збройними формуваннями важкого озброєння на Маріупольському напрямку, очікується доставка нової партії боєприпасів до Новоазовська. У Селидовому на Донеччині поліцейські затримали бойовика. Мешканець сусіднього села з липня по жовтень дві тисячі чотирнадцятого року здійснював незаконний контроль на перепускних пунктах і на ворожому блокпосту. Під час одного з таких чергувань його було поранено. Після одужання через страх за своє життя цей чоловік вирішив залишити лави ворога та повернутися додому. І днями на слід цього бойовика натрапили наші правоохоронці.
На Одещині колишній бойовик скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Влітку дві тисячі чотирнадцятого року мешканець Одещини виїхав до окупованого Росією Криму для проходження курсу спеціальної військової підготовки на базі бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації. Після завершення навчання він приєднався до бандоформування Д Н Р, де чергував на блокпостах. Пробувши в лавах ворога кілька місяців і побачивши справжній, справжню суть цього руського міра, він втік. Встановлено, що чоловік не брав участі в бойових діях та репресіях проти місцевого населення, тому може цілком розраховувати на звільнення від кримінальної відповідальності. У Кривому Розі Служба безпеки України виявила схованку зі зброєю та боєприпасами. Правоохоронці вилучили звідти сім гранат еф один з запалами, гранатомет ер пе ге двадцять шість, три гранати ВОГ двадцять п'ять, сім тротилових шашок по двісті грамів та триста шістдесят набоїв калібром п'ять сорок п'ять міліметрів. У Запорізькій області в одній з військових частин Національної гвардії України пройшли тактико-спеціальні навчання. Їх мета – це підготовка, удосконалення практичних навичок, керівництва військових частин та командирів підрозділів. Навчання стали перевіркою керівного складу на предмет організації службово-бойових завдань та ефективного формування серед військовослужбовців необхідних морально-психологічних та бойових якостей. Під час навчання особовий склад вкотре довів готовність до виконання службово-бойових завдань в умовах ускладнення обстановки. І офіцери групи цивільно-військового співробітництва передали захисникам станиці Луганської посилки від дітей та волонтерів з усієї України. Медикаменти, теплі речі і термоси, відправлені небайдужими на передову, будуть використані військовими за потребою, а дитячі аплікації та обереги бійці вже розвісили на стінах бліндажів та у кабінах своїх бойових машин. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, Юлія Хованська, новини Донбасу. Можна уточнення? Тобто обстріл Макіївки був після...
Це провокаційний обстріл, зроблений саме бойовиками з метою дискредитувати Збройні Сили України.
Це було після того, як вони невдало атакували Авдіївку, я так розумію?
Саме так.
А, тобто основна мета – це дискредитувати і все.
Саме так.
Добре, дякую.
Чи ще запитання? Якщо питань немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о першій годині.